Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене назбирався ось такий кошик з порожніми засобами. Я сьогодні вам їх покажу. Засоби, які я використала до останньої каплі, крім одного, я вам пізніше про нього розповім. Буде, до речі, у нас тут трішки і декоративки сьогодні. Тому давайте будемо розпочинати. Давайте розпочнемо з першого засобу, це кондиціонер для волосся. Має він ось такий вигляд. Ну, звичайно, він у мене трішечки вже такий не в гарному стані, тому що стояв під водою в душовій кабіні. Це кондиціонер, як я сказала, від корейського бренду Daeng Gi Meo Ri, якщо я правильно його вимовляю. Він тут іде з медом. Взагалі, мед у таких засобах, в будь-яких, я не дуже полюбляю. Колись він в мене був. Дуже часто я купувала засоби саме з медом. Ну, були в мене такі крема, не дуже мені вони подобалися, де був дуже такий насичений цей медовий аромат і консистенція, що вони мені в свій час не полюбились, скажімо так, і я за них дуже надовго забула і ні. На сьогоднішній день мені подобається мед ось в таких засобах, як кондиціонери або маски для волосся, тому що мед, він іде на зволоження, на відновлення, він дуже добре доглядає за волоссям, особливо моїм, тому що я неодноразово використовувала, тому знаю. Ось цей кондиціонер, тут його, до речі, доволі велика кількість. Зараз, якщо я знайду літраж, тут його п'ятсот мілілітрів. Ну, взагалі, корейські бренди, в них взагалі доволі великі літражі, чомусь не знаю чому, ну ось так. Тут він доволі зручний, йшов з помпою, жовтого такого відтінку в нього пакування. Всередині він був білого відтінку, такий середньої густоти. Через помпу, в принципі, він вилазив, бо буває таке, що засоби не вилазять через помпу. Тут все було добре, зручно, гарно, надовго його вистачило, його потрібно було небагато, я його десь наносила з середини і на кінчики. Він, в принципі, дуже швидко впитувався. Ну, волосся, звичайно, трішки пошкоджене, сухувате, бо в мене фарбоване волосся, тому він доволі швидко з цим справлявся. Тобто, якщо кому потрібна така швидка дія в плані швидко помити волосся і нанести кондиціонер, він підходить під цю дію, скажімо так. Ну і волосся завжди було доглянуте, м'якеньке, добре розчісувалось, тобто засобом я задоволена повністю. Зараз у мене від іншого бренду, корейського також, кондиціонер для волосся, такого зеленого відтінку баночка. Також він мені, в принципі, подобається, але до цього я хочу повернутись. Дуже і дуже класно. Так, далі в мене закінчилася сироватка для обличчя. Це FarmStay. Має вона ось такий вигляд. Я її купувала доволі давно, тому що тут величезний літраж для сироватки двісті п'ятдесят мілілітрів. Знову ж таки, корейський бренд і ось такий літраж. Мені потрібно було засіб, який дуже гарно зволожував шкіру взимку, тому що я його брала ще взимку і починала користуватися ще взимку. Тобто Десь пів зими я ним прокористувалася і всю весну я ним прокористувалася, тобто його вистачило надовго. Я взяла з муцином равлика. Я часто беру такі засоби, тому що сто відсотків я знаю, що вони будуть дуже добре зволожувати шкіру. Ну і я хотіла в свій час поміняти трішечки формат, тому що мені піднадоїли ось ці помпи і пипетки різноманітні в сироватках, по-різному їх оформляють. Вирішила взяти ось таке оформлення. Тут таке ніби лікарське оформлення, тут нічого нема, ось так вона відкривається. До речі, тут ще така є, я не взяла, пластикова була малесенька лопатка. Тобто ось цією лопаткою можна набирати і наносити. В принципі, я скептично на це подивилась, тому що я такого не люблю, це додаткова робота. Але без цієї лопатки, в принципі, ви ніяк його не наберете, але якщо у вас якісь є шпательки, пензлики, можна, можна, в принципі, і руками. Але я ось цією лопаткою прокористувалася весь час, вона мені дуже сподобалася, знадобилася. І навіть коли була на дні, то можна її було, в принципі, перекидати, вона дуже добре стікає. Тобто у функціональності, в принципі, проблем не було. Дуже вона мені сподобалася і цим, як не дивно, тому що дуже проста в своєму виконанні. Всередині вона була зовсім прозора, густувата і були ж такі жовтенькі гранулки у ній. Дуже класна, дуже класно зволожила шкіру. В кого супер суха шкіра, можете на цю штуку звернути увагу. Вона не дуже дорога, її надовго вистачає. Її потрібно небагато, по ній можна робити різноманітні масажі і пальчиками, і гуаша, тобто дуже класна штука, вона мені дуже сподобалася. Е, можна її наносити самостійно, на неї можна наносити крема, на неї можна наносити тональний крем, макіяж, тобто нічого не скатується, не дівається, шкіра добре зволожена. Останні, напевно, три-чотири місяці в мене взагалі немає шелушиння, тому що ось ця основа сироватка дуже і дуже класна. Зараз у мене сироватка схожа від Холіка Холіка, я нею користуюся, там також з гіалуроновою кислотою, але без муцина равлика. Ну, також вона, в принципі, непогана. Ну, я нею тільки почала користуватись, тому, звичайно, за нею буду пізніше говорити, а ось ця дуже і дуже класна. Мені вона дуже сподобалася, буду її мати на увазі, щоб до неї повернутися. Ну, повертатись буду пізніше, тому що я полюбляю, як ви знаєте, тестувати різноманітні продукти, тому поки що ні, тому що дуже довго вона в мене була, хочу щось інше. Далі в мене закінчилися дві тканинні маски. Мають вони ось такий вигляд. Я також роблю відгуки на тканинні маски, тому що я їх полюбляю, часто я їх беру для зволоження шкіри. Такими тканинними масками я десь користуюсь раз в неділю, в принципі, вона мені допомагає, хоча можна і частіше, просто по часу я орієнтуюсь, коли мені зручно.
Так, перша маска тканина, вона від бренду FarmStay, до речі, від цього бренду, що й була у мене сироватка. Я її вже колись брала, вона мені дуже сподобалася. Ось ця їхня лінійка з овочами. В них є лінійка з фруктами і з овочами. Тут ось вона така з помидором, дуже класна. В складі, напевно, є цей помидор, але коли ви нею працюєте, він не відчувається, звичайно. Але дуже класно, дуже класно зволожила шкіру, дуже вона мені подобається, вони дуже бюджетні, можна їх брати. І ще одна в мене маска закінчилася від українського бренду BEAUTYDERM. Має вона ось такий вигляд. Тут, до речі, маска була, тут вам не буде видно, з такою ще мордочкою тварини відповідної. Також дуже це гарно виглядає, можна десь комусь на подарунок таке дарувати. Знову ж таки, тут вона йшла, здається, на збереження вологи у шкірі та надає їй свіжий та сяючий вигляд. Так, вона дійсно дуже класно, до речі, зволожила шкіру. Багато було ось цього засобу, дуже вона мені сподобалася, тому подивлюсь, можливо, ще якісь у них тканині маски візьму. Так, далі у мене закінчився, ну можна так сказати, що закінчився, це один засіб з усіх, як я говорила на початку відео, який я не довикористовувала до кінця. Це крем для ніг від Mister Scrubber. Має він ось такий вигляд. Від даного бренду я часто беру засоби, особливо скраби для тіла я брала. Ну, багато чого брала, і крема для обличчя, і сироватки. Вже все не згадаю, не скажу. Мені захотілося його взяти. Тут таке цікаве, до речі, упакування пластикове. Ось таким чином він відкривається. До речі, зручно доволі це все. Але сам крем мені не дуже допоміг, все-таки він трішечки слабший за ті, які в мене були попереду. У мене, наприклад, попереду нього був японський крем для ніг, Омі бренд. Ну, він, звичайно, йшов дорожчий трішечки, але він краще справляється з е, ніжками. Цей трішечки слабший, тут його сто п'ятнадцять мілілітрів. Він, в принципі, не дуже був дорогий на такий літраж. Всередині він такого трішечки молочного відтінку і водянистий. Можливо, з цим пов'язано. Тобто формула трішечки слабіша за інші засоби, які я зазвичай беру. Ну, його я взяла, звичайно, протестувати, як завжди. Бувають такі випадки, що щось не підходить. Не можна сказати, що він прям супер поганий. Звичайно, його можна використовувати, можливо, між кремом тим, що є сильніший, наприклад, у вас, да? Тобто можна його з чимось комбінувати і його тримати. Я подивлюсь, тому що, до речі, мені писали десь під якимсь відео, що ви робите з тими засобами, які вам не підійшли, наприклад, чи ви ними користуєтесь, чи ні. В принципі, в цілому, все, що я купую, зазвичай я намагаюсь прилаштувати, щоб його, ну, хоча б більшу половину використати, тому що на це потрачені кошти і не хочеться його просто викинути і все.
Зазвичай використовую все. Но якщо є такі засоби, які, наприклад, мені, ну, чимось вони не сподобалися або просто не підійшли саме мені, я, буває, їх віддаю, якщо є кому, якщо хто бере. Якщо немає кому, і якщо засіб, ну, страшне мені прям не сподобався, бо є такі засоби, рідко, ну є, я їх викидаю, звичайно, тому що, ну, це просто вони, буває таке, що я їх відставлю, потім повертаюсь до них, можливо, він мені підійде, буває інколи і я використовую засіб. А буває все-таки, я знову покористувалася, він мені не сподобався, я його викидаю. Тому різні бувають випадки, але в більшості десь процентів сімдесят-вісімдесят я засоби всі використовую до кінця. В принципі, я знаю вже засоби, бренди, в принципі, я знаю більшість, вичитую їхній склад, що вони роблять, тому намагаюся брати по максимуму те, що мені потрібно. Тому ось так. Даний засіб, можливо, я подивлюсь, можливо, комусь віддам, можливо, він комусь допоможе, тому що він не найгірший, що в мене було, тому ось так. Так, давайте далі. Далі в мене закінчився крем для рук від Nivea. Він, здається, був доволі бюджетним. Від Nivea я час від часу беру крема для рук, мені дуже подобається, це така стандартна програма, давня програма. Має він ось такий вигляд. До речі, я його хотіла спробувати, тому що до цього я брала такі з авокадо, у мене було ще з чимось. Там різні в них лінійки. Тут він з мигдалем. І він тут іде як насичений, тобто для дуже сухої шкіри. Тут навіть градація є, що він найсильнішої дії на суху шкіру рук, тому що він у мене був, здається, десь з кінця зими і трішки весною він у мене був. Він, в принципі, непоганий, був білосніжного відтінку всередині, добре він зволожував руки, але такої накопичувальної дії в нього немає, тобто його потрібно постійно поновлювати. Ну, я його десь, бувало, наносила, якщо руки були в гарному стані, то десь через день. Якщо були дуже сухі, десь там вони в мене постраждали, скажімо так, то я наносила його кожного дня. В принципі, непоганий крем. Зараз в мене закінчується, до речі, від CeraVe вже крем. Ну, десь у своїх порожніх баночках я про нього розповім. Хочу взяти тепер крем від Balea. Хтось мені, здається, і радив, і я на них придивлялась, хочу взяти такий крем для рук. У нас з вами залишилося дві декоративки. Перший засіб – це праймер для вій від Avon. Він у мене, до речі, доволі давно вже існує. Ну, він у мене, в принципі, вже майже закінчився, і термін дії його закінчується, тому я вирішила його викинути. Це праймер для об'єму вій. В свій час у мене було так, що якісь в мене попадались такі туші, що вони не робили об'єму. Зазвичай я беру туш для об'єму, навіть не для довжини, а для об'єму вій.
І якось так вийшло, що туші були, не робили цього об'єму, я вирішила взяти ось цей праймер. Колись вони були дуже популярні, колись я також, у мене був ще якісь були праймери, я вже не згадаю, зараз не скажу. Це останній, який я взяла. Він тут ось такого білого відтінку, я думаю, ви знаєте такі праймери. Він наноситься спочатку на вії, перший, після того, як він підсохне на віях, можна наносити туш для вій. До речі, він був непоганий, він дуже гарної якості. Я пам'ятаю, що він не дуже був дорогий. Дуже класне і зручне в нього пакування, таке світле. Швидко він підсохав, на нього добре наносилася туш, тобто якість у нього бездоганна, до речі. Ну і, в принципі, він робив той об'єм, який потрібно. В свій час він мене трішечки рятував. На сьогоднішній день якось у мене нема в праймерах потреби. Тому, в принципі, він у мене вже йде на викид, скажімо так. Ну і він у мене вже доволі довго, як я сказала, але дуже непоганий. Я думаю, що у Avon вони ще є, ці праймери. Ну, якось, як на мене, зараз вони не дуже популярні взагалі, ось ці так звані на основа під туш, називаємо її так, бо є різні основи. Є, наприклад, доглядові основи, тобто для росту там вії і так далі, для догляду. Ця, здається, йшла просто для того, щоб зробити додатковий об'єм. Ну, ось такий праймер для вій, непоганий, дуже непоганий. І ще один засіб з декоративки, який також дуже давно у мене лежить, він мені дуже подобається. Це Avon, лінійка Mark. Має він ось такий вигляд. З блисків саме з Avon він у мене проіснував найдовше і він мені дуже подобається. Тут в нього таке звичайне упакування, ось такий, а в нього аплікатор. У нього тут ще такий був якийсь певний аромат, але вже його немає, тому що в нього вже вийшов і термін дії. Зручне, легке упакування, дуже комфортно ним було користуватися, дуже зручний аплікатор, дуже класно він наносив ось цей блиск, а саме головне, що дуже класної якості блиск. Він тут дуже такий пігментований, бежевого такого відтінку. Давайте я навіть зроблю вам сводч, тому що, в принципі, можна сводч зробити. Він такий невагомий, на губах дуже комфортно лежав, тобто дуже класний. Ось такий в нього відтінок, дуже він мені подобався, що він підходив під все, він такий нюдовий, він і не темний, і не світлий, тобто дуже класний, він дуже класно лягав на губи, можна з ним було робити комбо з олівцями, тобто мені було шкода його викидати, попри те, що в нього вже й термін, в принципі, вийшов. Тут його, в принципі, ще і є, навіть якість у нього збереглася, тобто він нікуди не пливе, не розшаровується, нічого, але в нього вже аромат не той, я чую. Ну і вже термін у нього дійсно вийшов, потрібно косметику вчасно викидати, все-таки нею не бажано користуватися помимо терміну.
Класна штука. Зараз на даний момент я не знаю, які в них є блиски для губ, тому що на даний момент з Avon я мало що купую, але є у них засоби непогані. До речі, для губ у них засоби завжди були класні, завжди вони мені подобалися, гарна у них була якість. Так, у нас з вами все. Порожній кошик. Це всі засоби, які в мене на даний момент закінчилися. Я вам вдячна, що ви дивились дане відео. Буду дуже вдячна вам за вподобайки, підписки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!